Сьогодні, 27 червня, ми вшановуємо другу річницю трагедії у торгівельному центрі «Амстор». Того фатального дня ворожа ракета позбавила життя десятків невинних людей. Реакція оперативних служб була миттєвою. Працівники ДСНС працювали, не покладаючи рук. Їхня відданість і професіоналізм стали ключовими у тих важких умовах.
Одразу підрозділи були направлені по підвищеному номеру виклику на ліквідацію даної надзвичайної ситуації. По прибуттю до місця два відділення 16-ї ДПРЧ, які перші прибули, підтвердили підвищений номер виклику та приступили до порятунку людей. Основна задача наша була – це порятунок людей і гасіння пожежі. Ця трагедія згуртувала навколо себе всі служби міста, це і комунальні, і служби цивільного захисту. Всі служби працювали злагоджено, всі виконували свої функції, скажімо так, і працювали ці близько 5 діб, всі гуртом і злагоджено.
Працівники швидкої допомоги надавали першу допомогу пораненим на місці події та забезпечували їхнє швидке транспортування до лікарень. Кожна хвилина була важливою, і їхні зусилля рятували життя.
Коли пролунав виклик, коли ми знали, що це «Амстор», знаючи те, що там завжди знаходиться велика кількість населення, звісно, це якби тряхонуло. Але потім, знаєте, коли ти вже приходиш на місце, ти якось опановуєш себе і працюєш, надаєш допомогу так, як воно должно бути. Я хочу замітити, що за цей короткий відрізок часу, десь минут, хвилин 20, 25, 30, всі постраждалі була надана медична допомога, і вони були транспортовані до лікувальних закладів. Це говорить про те, що достатньо ефективно на той час спрацювали бригади екстреної медичної допомоги.
Правоохоронці забезпечували порядок, допомагали в евакуації та контролювали рух транспорту, що дозволило іншим оперативним службам працювати максимально ефективно.
Поки ДСНС займалися локалізацією пожежі, правоохоронці встановлювали обставини, встановлювали потерпілих, встановлювали, скільки людей перебувало в торгівельному центрі. Поліцейські психологи працювали безпосередньо з потерпілими, а також з рідними людьми, які прибули на місце. Також були задіяні слідчі, які фіксували даний факт. В кожного було своє завдання. Безпосередньо працівники батальйону поліції особливого призначення, хлопці разом з ДСНС за допомогою спеціального інструменту займалися розборами завалів. Частина саме з спецпризначенців допомагали діставати людей з самого торгівельного центру.
Перші години були самими пекельними.
На місце прибула безпосередньо рота, яка тоді несла службу в денну зміну. От, вони в першу чергу забезпечили охорону місця події, так, заблокували, перекрили рух, от, та забезпечили доступ спеціальних служб, ДСНС, швидких, також координували роботу та допомагали людям, які знаходились з пораненнями. На місце також прибуло керівництво батальйону, рота ТОР, які безпосередньо вже надавали допомогу в евакуації потерпілих, от, з приміщення Амстору.
Того дня багато небайдужих кременчужан намагались допомогти. Найсміливіші йшли у палаючу будівлю, аби врятувати людей.
Під'їхав машиною ближче і забіг вовнутрь. Спочатку не було пожежі великої, але було дуже сильно задимлено. З цивільними громадянами ми витягли троїх людей, жінку та двоїх хлопців. І далі люди вже знаходились під завалами. Я вибіг, добіг до машини, вже взяв вогнегасник, тому що почала розгоратися пожежа. І ми почали розкапувати людей. Люди були поранені. Ще ми витягнули одну жінку, в неї були дуже сильно зламана нога, там був відкритий перелом дуже сильний в неї. Ми з хлопцем витягнули і передали медикам.
Мы начали заходить вовнутрь, доходили, заходили в Амстор, брали людей, выносили, отдышались, другие ребята заходили, брали, пока не разгорелся пожар. Пожар начал гореть, уже когда заходишь, жара, очень жарко, глаза, ну, открываешь, ничего не видно, это и плюс очень сильный жар. Но благодаря людям, которые здесь стояли, там обычные люди, кременчужане, давали нам воду, мы обливали футболки водой, завязывали лица и заходили опять. Вытаскивали людей, отдавали. Пожар уже до такой степени разгорелся, обливались водой, заходили. И обычные ребята, кто с пляжа шел, кто в парке сидел. Ну, я вот говорю, у меня же мурашки по телу идут.
Схопив аптечку і побіг зразу внутрь. Пам'ятаю добре, чоловіка витягнув, він був на центральному проході, в такому шоковому стані, просто сидів на підлозі. Це вже внутрі все було. Ну, інші казали, хто дивився відоси там різні вже після, що я безпосередньо витягнув чи 5, чи 6 людей. Ну, то, що я добре пам'ятаю, це чоловік, дві дівчини. Це то, що я прям в підробицях можу згадати, як це.
Неможливо не відзначити й роботу волонтерів. Вони оперативно організували допомогу для тих, хто працював на місці трагедії.
Поки ми ще пробалакували, яка допомога від нас потрібна, а наша кухня, наша команда вже почала готувати, вже нарізати. Ми впевнені були, що наша допомога буде треба. Нам не треба було пояснювати, Що, як, в якій послідовності робити. Машина наша під'їхала, відкрили двері, і хлопці самі швиденько повитягали намети, порозставляли. Такої кількості, хто хотів допомогти, це, як завжди, дуже багато людей. Наша команда майже цілодобово знаходилася там, знаходилася тут, ми мінялися. В нашому місті, як ніде, організований цей волонтерський рух, який завжди стає на допомогу.
Сьогодні ми згадуємо той трагічний день і висловлюємо глибоку вдячність усім тим, хто проявив справжній героїзм і самопожертву того дня. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.